На кого більше схожі дитинчата тварин – на самця чи самку? Чому вони уже навіть дорослими відрізняються від батьків? Чому свині народжуються не схожими на слонів? У розмноженні тварин приховані таємниці. Які? Дивись далі. Розмноження тварин – це процес відтворення собі подібних особин, що забезпечує виживання виду. Для тварин характерні нестатеве та статеве розмноження. Нестатеве розмноження відбувається без участі статевих клітин. У цьому процесі бере участь один організм. Способи нестатевого розмноження в одноклітинних і багатоклітинних організмів різняться. Одноклітинні організми розмножуються поділом. Материнська клітина ділиться, утворюючи дві дочірніх клітини. Їх називають клонами, бо вони точно відтворюють материнську клітину. Так розмножуються інфузорії, амеби тощо. Множинний поділ притаманний паразитичним одноклітинним організмам. Материнська клітина розпадається на велику кількість дочірніх. Усередині тіла хазяїна сприятливі умови для поділу, тому одноклітинні паразити розмножуються швидко, як малярійний плазмодій, завдаючи шкоди хазяїну. Деяким видам багатоклітинних організмів притаманне розмноження фрагментацією. Організм ділиться на кілька частин, кожна з яких відтворює материнський, нарощуючи частини, яких бракує. Деякі морські організми розмножуються, відновлюючи втрачені частини тіла. Здатність відновлювати тканини, органи або цілий організм із його фрагмента називають регенерацією. Так розмножуються морські тварини – губки, черви, морські зірки тощо. Є багатоклітинні організми, які утворюють новий організм прямо на своєму тілі. Виріст тіла материнського організму називають брунькою, а спосіб розмноження – брунькуванням. У гідри дочірній організм відбруньковується, стаючи самостійним. Так розмножуються губки та поліпи. У них нові організми залишаються на материнському все життя, утворюючи колонію поселення.
Коралові поліпи утворюють велетенські колонії, які за десятки тисяч років наростають брунькуванням зверху, а відмирають та затвердівають знизу. Колонії перетворюються на цілі підводні утворення велетенських розмірів – рифи. Деякі рифи піднімаються над рівнем океану. Найбільший із них – великий бар'єрний риф біля берегів Австралії, площа якого триста сорок вісім тисяч сімсот квадратних кілометрів. Як ти гадаєш, чому розмноження утворенням нащадка на тілі тварини назвали брунькуванням? Бо воно відповідає утворенню бруньки в рослин. Статеве розмноження відбувається шляхом злиття статевих клітин двох організмів із передачею спадкової інформації. Нащадок матиме ознаки і батьківського, і материнського організмів у різному співвідношенні. Рухома чоловіча статева клітина, сперматозоїд, проникає до більшої за розмірами нерухомої жіночої статевої клітини яйцеклітини. Цей процес називається заплідненням. Запліднена яйцеклітина перетворюється на зиготу, з якої у процесі поділу і росту клітин утворюється, росте і розвивається організм нащадка. Якщо чоловічі і жіночі статеві клітини утворюються в різних організмах одного виду, то організми називають роздільностатевими. Організм, де утворюються чоловічі статеві клітини – самець, жіночі статеві клітини утворює організм самки. Роздільностатевими є більшість тварин. Представники деяких видів тварин є гермафродитами – організмами, які утворюють чоловічі і жіночі статеві клітини. Знайомі тобі дощовий черв'як і виноградний равлик – гермафродити. Запліднення поділяють на зовнішнє і внутрішнє. Зовнішнє запліднення – це процес злиття статевих клітин поза материнським організмом. Він притаманний ракоподібним, кістковим рибам і більшості земноводних. Внутрішнє запліднення – це процес злиття статевих клітин усередині статевих органів материнського організму – самки. Таке запліднення в павукоподібних, комах, хрящових риб, плазунів, птахів, ссавців. Окремою формою статевого розмноження є партеногенез – розвиток організму з незаплідненої яйцеклітини. Так можуть розмножуватися попелиці, палочники, дафнії, срібні карасі тощо.
За статевого розмноження нащадки отримують ознаки батьків через спадкову інформацію у статевих клітинах, але повністю схожим на обох батьків за всіма ознаками нащадок бути не може. А що ж відбувається? Спадковість – це здатність організмів передавати наступному поколінню свої ознаки і властивості, тобто здатність відтворювати собі подібних. Загальна кількість ознак, характерних для певного виду тварин, буде однакова у всіх дорослих представників виду. Частину ознак нащадок бере від материнського організму, решту – від батьківського. Водночас нащадок змінюється порівняно з батьками. Мінливість – це здатність організмів змінювати свої ознаки і властивості. Спадкові зміни відбуваються в межах ознак виду. Подивись уважно на зебр із цього відео. Дуже схожі. Серед них є самці і самки. Це вже відмінність. Вони мають різні розміри і масу. До речі, малюнок смуг зебр індивідуальний, у кожної неповторний, як у людини відбитки пальців. Відмінностей особин можна нарахувати багато. А пінгвінів на відео розрізнити зможеш? Дійсно важке завдання, але батьки знаходять своє дитинча серед тисячі таких самих, щоб погодувати. Отже, відмінності є. Запам'ятай. Розмноження тварин – це процес відтворення собі подібних особин, що забезпечує виживання виду. Для тварин характерні нестатеве та статеве розмноження. Нестатеве розмноження відбувається без участі статевих клітин одним організмом, включає поділ та множинний поділ одноклітинних, фрагментацію і брунькування багатоклітинних тварин. Статеве розмноження відбувається шляхом злиття статевих клітин двох організмів із передачею спадкової інформації. Види, в яких є окремі чоловічі і жіночі особини, називають роздільностатевими. У гермафродитів сперматозоїди і яйцеклітини в одному організмі. Запліднення внутрішнє відбувається всередині материнського організму, зовнішнє – ззовні. Партеногенез – розвиток організму з незаплідненої яйцеклітини. Спадковість – це здатність організмів передавати наступному поколінню свої ознаки і властивості. Мінливість – це здатність організмів змінювати свої ознаки і властивості. Розмнож це відео множинним поділом. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!